Нещодавно делегація коломийських медиків відвідала своїх колег у Гармінсько-Мазурському воєводстві Польщі. Повернулися Коломияни не з порожніми руками. Напередодні дня медика Тубдиспансер диспансер отримав подарунок від польських колег. Це новий апарат АКГ. Також в тизіопульмонологи мають тепер і нову медичну сумку з медикаментами. Голова районної ради Богдан Болюк каже, що це лише початок допомоги для коломийських медиків. Ми поїхали у складі тепер делегації головного лікаря. Е в лікарні, і завідуючі відділу лікарні, і мали можливість переконатися, як, в якому стані є заклади, як лікуються, і саме основне, яка матеріально-технічна база цих закладів. Звичайно, рівень лікування і рівень кваліфікації абсолютно у нас не гірший, як там. І лікування дійсно проводиться ідентично. Але те, що ми побачили рівень матеріальної бази, це, знаєте, так виглядає, що ми відстаємо на 50-100 років. Серед учасників делегації була і Марія Коломойчук, завідуюча фтизіопульмологічним відділенням. Вона розповіла, що рівень обладнання у польських колег значно вищий, ніж в Україні. А от щодо професійності, то тут наші лікарі не поступаються полякам. Там дуже на високому рівні діагностична служба у процесі лікування. Я особливо дивилася свою ділянку роботи проти туберкульозного. Процес лікування, тактика лікування по категоріях так само, бо ми працюємо по європейським стандартам. Лікування одне і те саме. Навіть я можу сказати, що в нас лікування на щабіль вище. Вони там дають тільки препарати першого, другого ряду, а в нас здається гепатопротектори, де вітамінотерапія. Незабаром у Тубдиспансері з'явиться бронхоскоп, його вартість понад 20 тисяч євро. А ще до кінця року заклад може отримати карету швидкої допомоги.